Чому в російській пропаганді інтегрується історія про вбиття особового складу наших військових? Наші польові генерали вже задовбались спростовувати. Та живі, ми живі, ви нікуди не попали, от сидимо, працюємо. В них то у Залужного голова прострілена, то Буданов в комі, то наш керівний склад держави не в державі взагалі, а вже давно виїхав, і в нас тут все. Для чого це все свистіти, якщо це спростовується буквально за десять хвилин?
Ну, по-перше, це технологія. Ви як медійники, ви знаєте цю технологію, що, по-перше, фейк живе набагато довше і е, має набагато більшу аудиторію, ніж будь-яке спростування. Приблизно коефіцієнт один до двадцяти. Тобто лише тільки двадцята частина тих, хто отримав інформацію фейкового характеру, потім отримують спростування. І вона у вісімдесяти відсотків вона продовжує жити та існувати. І про Залужного і Путін в черговий раз повідомив. Тому, ну, це технологія брудна, примітивна. Але, ну що, як свого часу казали ті самі російські політтехнологи, people have it. І people have it.
То інститут репутації – це не про...
Да, ні, ні, це, це абсолютно, абсолютно.
Ні, не, не з цієї опери, так? Типу, я тут насвистів, мене спростували, і тут я стою такий, як об, о, голо, голубами або...
А до, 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 до печки через півгодини новий свістьош, і а. так конвейер працює. Я о, поставив собі на телефоні ві пі ен і іноді так для підняття духу вмикаю Соловйов Лайф. Не вечірні його безпосередні там різні шоу, а коли оце він там рве фуфайки, пердаки, ранкові ефіри, а після нього, як починаються різні там Гаспаряни, Петросяни і вся ця нечисть, оце надихає. Але все одно навіть я людина, яка чудово усвідомлює, що там тарендять, хто цим займається. І я за ними слідкую уважно вже років шість, може. А за такими відомими персонажами, як Соловйов, то ще з дев'яностих років. І ну, зараз навіть я такий криголам в інформаційному просторі, але мене ну, більше ніж на годину не вистачає.
Тут зараз я трошки додам ще інформації про о, ті бздури, які вони несуть, пробачте мене на слові, але ось наступне. Значить, заява, е, якийсь там начальник військ ер ха бе зе, що б це не означало, Пентагон намагається отримати популяції дрібних е, тварин, які переносять ВІЛ і гепатит Б. Вже були отримані культури комарів, які ми знаємо, інфіковані вірусом гепатиту Б. І це кажуть оці всі люди. Але на цьому вони, пане Георгію, не, не, не спиняються, щоб ви не сумнівалися, тому що зараз вони кажуть, що спланована Києвом підтоплення території Херсонської області може сформувати очаги, передаваемые комарами лихорадки Западного Нила.
Це той сама, та сама людинка каже. І при тому, що вони ж комунікують, нібито, вони ж не замкнені допоки що, на жаль, в Російській Федерації. Вони комунікують там в ООН. Вони зараз зустрічаються з цими африканськими лідерами. До того були президент Алжиру. Ну, тобто, є якісь такі люди.
Да, там цитата <laughs> шикарна.
А, а ви можете пояснити, на кого це розраховано? Западного Ніла та більшість росіян, в принципі, не розуміє, де воно, що воно означає.
Але ж звучить як страшно.
Звучить серйозно, так.
О.
Вони думають, навіть не знають, що Ніл – це річка.
Западний... Та, Ніл і, і, і Херсонська область, ну серйозно.
Ну, от до, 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 Ніл добіг до Херсонської області. Так що там нам до того Єгипту?
Рукою подати.
Просто росіяни, ну, ті, які мали можливість подорожувати, вони здебільшого на дев'яносто відсотків обмежувалися якими країнами? Туреччина та Єгипет. От то є якийсь прошарок в Росії, який знає, що таке Ніл. Ого, якщо аж звідти сюди нас комахи якісь прилетіли і будуть нас труїти. Ого! Це прокляті фашисти, нацисти, бандеровці. А варто ж додати, що ну, це знову вони ще дріб'язок якийсь запустили про комах. У нас є людожерні акули, які налаштовані виключно росіян жерти.
Бойові.
Да. У нас є е, орли, яких треба розводити і випускати в небі над Москвою, аби вони знищували е, хохляцькі дрони. Це, між іншим, ідея депутата Держдуми е, Журавльова. У нас є навіть е, такий собі ел ге бе те-кінгуру, який відловив скрепного росіянина і
Там кажуть навіть двох.
двох, ну...
Так, писали про двох.
А це, може, вони гади такі між собою там, а на кінгурушечку наклеп зробили.
Повісили.
А є ще у нас же ж широковідомий гірський баран, який серед тисяч альпіністів знайшов саме росіянина, якому перегриз канат.
І перегриз, перегриз трос.
Це бойові барани, які от... А якби не перегриз, то забодав би насмерть. Або б теж зґвалтував, як кенгуру.
Природа просто відчуває.
Тому, ну, щось в світі коїться, щось таке по відношенню до етносу, до великого руського могучого народу, природа якось постає. І це все, звісно річ, це все тільки Вашингтон і Київ.
Пане Георгію, якщо от напрягтись і перестати реготати з цих бойових комарів, чи не може бути це елементом підготовки?
Чи це не може бути правдою, хоче спитати Павло.
Ні-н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 і. Я не в той бік зараз, але приблизно. Чи не може це бути елементом підготовки? Ну, от ми всі чудово знаємо, що Росія дуже часто дзеркалить все, так? Так. Чи не може це бути елементом підготовки до запровадження і застосування тут у нас в Україні, наприклад, якоїсь біологічної якоїсь зброї? От вони все вже перепробували, але от біологічну зброю ще не застосовували, ну, по суті, ніде, наскільки я розумію. І от вони вкидають в інформаційний простір, вкидають для того, щоб потім десь якийсь контейнер викинути, якусь цистерну взірвати і сказати, так ми вас попереджували, от, дивіться, поназавозили зі своєї Вашингтонщини.
Ну, по-перше, офіційно Росія спростовує взагалі наявність біологічної зброї. Але ну, вірі, вірі Російській Федерації ну, <laughs> не, не ноль, вона просто відсутня.
У них чи в природі?
Я кажу про офіційну владу російську.
Угу.
Але з точки зору застосування технологій, то так, на жаль, можна це припустити. І навіть от якраз на тих територіях, які зараз потерпають від підтоплення, там це реально дуже благоді, така спри, да, ідеальне підґрунтя для розповсюдження різних інфекційних хвороб.
Ну, ідеальне підґрунтя, так?
Це і наша санвідслужба не приховує цього. І про наявність там збудників холери в воді, і, і інші інфекції. На жаль, це і попереджали, коли тільки починався цей процес, що так воно буде, і нікуди ми від цього не дінемося. Сподіваємось тільки на наших лікарів, і я переконаний, що і світова медицина буде нам допомагати. Але те, що ці покидьки можуть спробувати використати отакі обставини, які склались завдяки їхнім мерзенним діям на території, наприклад, Херсонської області, то так, на жаль, це, це можна прогнозувати.
Пане Георгію, але от для того, щоб, знаєте, можливо, там частково навіть підсумувати, підбити підсумки цього, це ж все, що ми з вами обговорювали, всі ці там жарти, наративи, це було сказано і під час Пітерського економічного міжнародного форуму, і не тільки. Діагноз, щоб поставити. Ми ж постійно намагаємося, навіть не тільки ми, а й західні наші партнери. От Ентоні Блінкен нещодавно сказав, що після вдалого, вдалих результатів українського наступу Путін буде вимушений. Та він сказав, що, можливо, він сяде за стіл перемовин, розуміючи, що відбувається. Це Ентоні Блінкен припустив як такий американський дипломат. Ми теж маємо зі свого боку аналізувати, що там відбувається, не тільки на рівні пропаганди якихось вкидів, а ще й там заяв того ж військового злочинця Путіна. Чи схоже на те, що е, він справді у перспективі буде до цього готовий? Та? Це я вас ще й питаю в контексті того, коли вони будуть йти, як вони будуть йти. Ви ж знаєте, що в Армянську вже відомо, що вони кримський титан замінували і кажуть, що вони справді можуть просто випалювати після себе е, землі, та, щоб вони не діставалися нікому. То чи схоже на те, що він усвідомлює, хочеш жити, домовляйся?
Важко об'єктивно надавати таку інформацію, бо у мене <laughs> немає доступу до кремлівського найближчого оточення. Виходячи з того, що я бачу та аналізую, в переважній більшості з відкритих джерел, то дійсно в середовищі так званої російської еліти дуже стрімко збільшується кількість людей, які не задоволені тим, що відбувається в Росії, яким до біса потрібна ця війна, яким осточертів безпосередньо незмінний лідер Путін, і вони дійсно хотіли би якихось змін на краще, відміну санкцій, продовження торгівельних стосунків, заробляння коштів.
Вони чудово усвідомлюють, що поки все це триває, путінська ця агресія ніяких на найближчу перспективу ознак на покращення немає і не буде. І, можливо, от ця еліта, яка готова вже до... Я, між іншим, ніколи ще не чув офіційно, але абсолютно не здивуюсь, якщо ми отримаємо якимось чином інформацію, колись, наприклад, да, що переговори між деякими представниками російської от, так, цієї еліти, вони почали відбуватись ще там з другого-третього дня початку вторгнення. І в цьому, ну, я фактично переконаний, що залаштункові переговори тривають. Бо одна сторона, наша сторона разом з нашими союзниками, шукають можливості примусити Путіна до капітуляції і повернення власних збройних сил. А оця російська сторона, вона зі свого боку шукає шляхи, яким чином можна повернути Росію до світової економіки і разом з тим не дати можливість Путіну втратити власне ліцо. І от в цьому контексті я абсолютно переконаний, що десь якось ці перемовини тривають. Але що стосується того, чи готовий він безпосередньо, не бачу цього. Не бачу, і більш того, от його оцей гарячечний бред, який він ніс і під час зустрічі в Кремлі, і під час виступу в Петербурзі, він мене переконує в тому, що ця людина, вона продовжує жити в якійсь своїй оболонці, такій інформаційній бульбашці, і ну, вона реально не володіє ситуацією, не знає, що в реальному світі відбувається, тому переживати, я не думаю, що його бережуть, його холять, лелеють, і аби тільки папа не волновався.
А це не театр для нас, як ви гадаєте? От він дійсно живе в такій ізоляції?
Ні, не, не. Так, так.
Оця вся історія про папочки, які йому приносять, так?
Так, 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 абсолютно. Ну,
Ця історія, коли йому минулого тижня принесли погані новини, він почав їх заперечувати, це, це все правда, так?
да, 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 абсолютно правда. Більш того, я абсолютно, ну, готовий це підтвердити, навіть ґрунтуючись на власному досвіді. Я, звісно, президентом не був, але працюючи на посаді на Луганщині, я теж отримував певні папочки, як це кажуть, да, від наших спецслужб з відповідними звітами та аналізом подій. Але разом з тим я постійно жив і в інтернеті, і в телевізійних каналах. А він цього не робить. І тому, звісна річ, так, він обмежений тією інформацією, яку йому надає його найближче оточення.
Цей, між іншим, цей феномен з нашої, ну, з побутової точки зору, він доволі широко відомий в світі. Це переважна доля будь-яких тоталітарних авторитарних режимів. Коли, врешті-решт, лідер, який хоче чути тільки добрі новини, йому і влаштовують таке інформаційне поле, аби його, не дай Боже, не роздратувати. І це, врешті-решт, призводить до абсолютно неадекватного сприйняття оточення.
Тут цікаво, що, знаєте, пане Георгію, розбирають Росію, Російську Федерацію на запчастини. По-своєму ми бачимо, що Індія там продовжує е, скуповувати енергоносії, як і Китай, але при цьому вони ж мали би ставати багатшими, а не стають, тільки витрачають. Ну і судячи з усього, Путін, як і раніше, він робить ставку на затяжну війну. Та він має пересидіти всіх. Джо Байден має піти, хтось прийти на зміну, в Європі щось змінитися. Але при тому ми бачимо заяви, які зараз лунають, зокрема, наприклад, від скандинавських країн, які раніше ми ще не могли почути. От сьогодні президент Фінляндії сказав про те, що здається, що багато держав думають, що вони зможуть пересидіти, перечекати, ну і потім, значить, там хмари розійдуться. Але каже, що такого не буде. Та це означає, що що б не сталося в Америці, будуть інші сили, які будуть на нашому боці. І оце було б добре, щоб усвідомили в Росії, але, здається, там більше нема людей, які б могли це критично сприймати. Не дочекаєтесь.
Мені взагалі дуже приємно, і я не очікував на таку дієву консолідацію північних і північно-балтійських скандинавських країн. Це і Швеція, і Норвегія, і Данія.
І літаки це від них.
Так, я, я ж кажу, і Фінляндія. А, я не очікував, чесно кажу, від них от такої якоїсь реально дієвої і доволі, ну, швидкої допомоги. І вони доволі часто в інформаційному просторі під час різних е, політичних форумів, зустрічей керівників європейських країн, вони займають доволі радикальну позицію по відношенню до тих країн, які ще вагаються, або навіть до, по відношенню до Угорщини, яка відверто гальмує всі процеси. Ці скандинавські країни, вони дуже емоційно, їхнє керівництво висловлюється і надають немало рівня допомоги нашій державі. Тому я лише тільки можу низько вклонитись і подякувати їм за це. І респект і поважуха, бо відверто я не очікував від них. У нас завжди в суспільстві, ще так, з радянських часів, був той відома, відомий мен «гарячі естонські парні», да?
Угу.
Так. От що начебто скандинавські народи, вони такі якісь кволі, повільні, поки вони там гараж відкриють, то, то в них вже машину злямзять.
А тут вони швидше за німців.
А тут, а тут так, а тут виявляється <laughs> абсолютно не так. Може, вони уважно дивились той серіал «Окупація»?